Виконуємо номер сто сімдесят один із підручника «Алгебра сім» та три крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Одне з двох додатних чисел утричі більше за інше. Знайдіть ці числа, якщо їх різниця дорівнює тридцять два. Приступаємо до виконання. Позначимо менше з чисел змінною х. Позначимо менше з чисел змінною х. Тоді більше буде відомо, що одне з додатних чисел утричі більше за інше. Більше буде три ікс. Маємо рівняння. Відомо, що їх різниця тридцять два. Отже, три ікс відняти х дорівнює тридцять два. три ікс відняти х – це буде два ікс дорівнює тридцять два. Ну і тепер залишається поділити на два. тридцять два ділимо на два, маємо шістнадцять. Отже, менше з двох додатних чисел шістнадцять. Тоді більше буде три помножимо на шістнадцять, отримаємо сорок вісім. Записуємо відповідь. шістнадцять і сорок вісім. Номер сто сімдесят один із підручника «Алгебра сім» та три крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша виконана.